Ха-ха. Привіт, мій любий друже! Вас вітає канал Ескадрон. Сьогодні я залетів в режим, де немає права на помилку. Або я так думаю, режим знешкодження. Це той режим, де ти продумуєш кожен крок, слухаєш кожен звук і намагаєшся грати максимально зібрано. А в цей час тімейти інколи вирішують, що саме зараз, просто от прям зараз треба піти в соло. Сьогодні подивимося, що сильніше: командна тактика і холодна голова, чи імпровізації в стилі "та не переживай, я прикрию". Тут буде напруга до останньої секунди. Може, не до останньої секунди, я не знаю, як ви там вирішите. Раунди, де все вирішує одна дія. Або парочку дій, ніхто не знає. І моменти, після яких просто сидиш і думаєш, як це взагалі спрацювало. Скажу по секрету, спрацювало все, що я думав. Якщо ти любиш режим знешкодження, за адреналін, стратегію, за тупість і справжню боротьбу до кінця, ти точно за адресою. Заварюйте чайку, робіть собі смаколики, а ми поїхали.
Ой-ой-ой-ой. Що ж воно буде? Так, розминка, розминочка, розминочка. Так, люди добрі. Запам'ятайте одне правило. На розминки завжди грайте з пістолетом. <clears throat> Так, тут ми підемо. А ми підемо до бананчика. Пашечку і побіжимо. О, флешечка. Побачив останній момент. Побачив. Який я кривий, який я кривий, який я кривий. Мінус. Передай привіт бабусі своїй. Чудово, просто чудово. У мене б набої скінчилися. Щось тихо. Значить, вони пішли на Б. Плюс. Опа. Тут.
Чувак, пробач. Давай, чувак. Вся надія на тебе. Мгм. І не міг забрати спину. Чудова команда, просто чудова. План Б. План Б. Воно. Чуваки, які закидують друг другу флешки. Молодці. Не йди туди, помреш. Помреш же ж. Ні? Ще й вижив. Моя ти зірочка. Ось. Зараз закине, да? Ні? Ти не закинув? Яка ж ти молодь. Тихо, телефон, ти що? Я ж відео. Опа. Чувак, тебе було видно. Еле вбив. Я не профі в цьому режимі, так що, будь ласка, не сильно ругайтеся. Добре, побіжимо до гу. Будь ласка, на добраніч. Та ви що, його вбити не можете? Знайшли. Аллилуйя! Надо випити кофійка. Зараз. Угу, зараз. З моїм ФПСом тільки щурів давити. ФПС, що з тобою, друже? Ого, ого, ого. Тута. Ще й вбив. Боже, що ж ви всі померли? Не кидайте мене. <laughs> Ну, що я міг зробити? <laughs> 4% здоров'я. <laughs> Боже, мене кидає, мене кидає. Ну давай, покажи, на що ти здатен. Марат. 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 Марат помер. Воно, почули? Тімейти. Самі любимі мої тімейти. Так, а ми закинемо так і будемо чекати їх ось тут.
Oh my God!
А вони. Опа. Хто закинув? Оп. Ого. Чуваки. Чувак, не надо. Ми будемо як щурі. Добрий ранок. Я чую, він наверху. Я злякався дуже сильно. Нащо ви претеся аж туди? Чую справа. Праворуч. Права руля. Лежи. Хто ти? Правильно, ти стінка, ти підлога. Ти він злився з місцністю, йошкін кот. Ось так. Знизу. Ага. Лежи мовчки. Я сам спробую. Боже, мене кнопки не натискаються. Угу. Добре, тоді від міда заграємо. Ну, сюди добре.
Угу. Ось це вони. Давай, молодець! Oh, yes, baby. <laughs> Прекрасно. Наступний матч у нас перейшов на Дюну. Зіграємо. Другий матч. Щас заколем його. Заколем, заколем. <laughs> Тімейти просто вогонь. Круто, круто, круто. Єсть. На дігли. Дійшли там. Треба допомогти. Де це? <laughs> Може, з дробашом побігать? А, чо б і нет. Попав в голову, но не пограв з дробаша. Сумно, дуже сумно. Який же ж у мене гарний настрій. А то прям опа. Мінус 2. Як це все чудово. Мінус 3. Як це все чудово. Давай. Я знаю, що ти там. <laughs> Ай, добре. Пішли через А. Дуже цікаво, що там буде. Чую людей. Мінус людина. Ну. Добре. Що ж він буде робити? Бігти на пролом?
Ай, помилка, треба було тягнути. Ми зараз зіграємо. Угу. Лучший. Просто найкращий. Найкращий тіммейт у житті. Ви ще його бачили. Угу. Там де ти? Який я кривий. Та ти теж кривий. І я кривий. Прижди. Давай, на мужика. Блин. Що? Давай, друже. Давай. Ну що ж це таке? Він за дефюз? Ми таке любимо. Сильно відкрився. Дуже сильно відкрився. Давайте ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз. Так, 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 ще раз.
Ну, що ж там буде? Чую. Лежи мовчки. Та ну. Не гони, будь ласка, так. Ну, будемо чекати. І все. Ну, ось я ж кажу. Я трохи Бетмен. Чувак, він вже поставив бомбу. Ні. <laughs> Лошара. <laughs> Так. <laughs> Так, побіжимо ми на А. Чумиш. Закладаємо ми приємну таку. Що? Йо! Я в вищому сні. Ого. Що це було? О, мені знову дали шанс. Шанс. А, боже, що? Що сталося? Що сталося? Я побачив, але не вбив. Ставлю, ставлю, люди. Ха! Нікого немає.
<laughs> Перемога за нами. Ой, що там пишуть люди? Ладно, потім. Останнім часом мені не дуже сильно виходить перемагати. Тому що я, ну, не сильно граю в Standoff. У мене там приблизно. Приблизно там 600 часов. 600 годин, вибачаюся. І тому, ну, не сильно в мене виходить. Буквально я спочатку цього всього стендофа граю в нього, але в мене не сильно виходить, в мене статистика не сильно велика. Але, ну, можливо, як буде продвигатися канал, можливо, буде і покращення в самому геймплеї. Я оце думаю, докупити пару цих привілегій. Опа. Щоб грати спокійно. Тому що оце падання FPS мені не дуже сильно подобається. Я прикупив собі охолоджувач. Це не так давно було. Дуже хочеться продвигати канал. Не тільки по стендофу, може, ще по чомусь буде ще. Ну, серйозно вам кажу. Хочеться спробувати вирвати цей канал трошечки вперед. Тому буду дуже. Опа. Чувак. Ти хто? Трошечки порозмовляємо. Як вам взагалі гра Standoff? Просто я чув, що хочуть випустити Standoff 2.0. І тому. Угу. Пробачте, що цей. Я зразу так і все. Чув, що хочуть випустити Standoff 2.0, тому в мене все. Ого. І тому хочеться трошечки продвинутися в цьому плані, в плані стендофу. Тому що хочеться, ну, побачити, як продвигається сам проект стендофа.
Дуже цікава така ідея. Або навіть канал не про Standoff, а так як про інші ігри, хочеться купити собі настільного ПК. І це було щось, да. <laughs> Я сам що це. Не питайте, чому так вийшло. І хочу. Я людина, яка, ну, грає в комп'ютерні ігри не сильно. Але. Так, ми виграємо. Але. Я більше гонщик, аніж в Counter-Strike оце. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, пачечка, пачечка, пачечка.
Planting. Bomb has been planted.
Хочу ще Dirt Rally 2.0 зіграти. Дуже сподобалась ця гра. Хотілося б як купити собі настільного ПК і зіграти в нього, скачати, зіграти. Як ви дивитесь на це? Що не тільки грати в Standoff. Якщо так, коменти я буду читати. Не дуже сильно в мене виходить ще з діалектом відео, але будемо старатися. Старатись, старатися, тільки старатись. Угу. Мовчи. Нічого не кажи.
Bomb has been planted.
Показалось.
Ну, що? Гарна гра. 5 вбивств на 4 смерті. <laughs> Ай.
Ну що, народе, підсумок дня: 3 перемоги, 0 скіла і мільйон витрачених нервів. Дві катки за спецназ, я просто робив вигляд, що знаю розкидки. А одна за терів, просто біг за натовпом. Це була найдивніша перемога в моєму житті. Якщо ви теж граєте через "не можу", це лайк. Це просто ви повинні вподобайку вставити. Підписуйтесь на цей канал, тут панує великий рандом. Пишіть, чи виграли ви коли-небудь катку з заплющеними очима. Подивимось, скільки нас. І з вами був Ескадрон, і всім па-па.